Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Давайте почнемо огляд з першого портфелю на п'ять тисяч доларів у першій версії. По даному портфелю прибуток склав плюс нуль цілих шість десятих відсотка за цей тиждень. Портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс нуль цілих сім десятих відсотка, портфель на п'ять тисяч у третій версії нуль цілих п'ять десятих відсотка, портфель на десять тисяч у першій версії також нуль цілих п'ять десятих відсотка, на десять тисяч у другій версії нуль цілих двадцять шість десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч у третій версії нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку, портфель на двадцять тисяч доларів нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч доларів також нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на сто тисяч доларів нуль цілих тридцять п'ять десятих відсотка прибутку і портфель на двісті тисяч доларів майже нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Починаємо, як завжди, з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один, кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі поточного тижня. Як можемо бачити, з минулого тижня ціна встановила нові локальні максимуми, причому зробила це двічі, але незважаючи на це, все ж таки тиждень ми закриваємо нижче, ніж відкривалися. Тому якщо дивитися на тренд глобально, зробити це можна на денному графіку, ми можемо бачити, що у нас домінуючим є власне низхідна тенденція. Тому дане підвищення ціни, яке ми бачили з вами у вівторок, воно є фактично локальною кульмінацією ось цієї серії покупок, яка у нас тривала цілих вісім днів поспіль, після чого почалася корекція. Тому якщо говорити про розвиток ціни наступного тижня, скоріше за все ціна продовжить знижуватися у рамках глобального низхідного тренду. Щодо наших угод, у нас були відкриті угоди на продаж, ми їх закрили. Також були відкриті угоди на купівлю, ми з вами ще відкрили кілька нових угод, зараз знаходимося в ринку. Прибуток цього тижня склав плюс п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. І ми рухаємося до наступної валютної пари. Це австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу, як можемо бачити, ціна фактично весь тиждень знаходилася в рейнджі, тому ми небагато угод змогли закрити. Це були угоди на купівлю з минулого тижня, які ми з вами тримали, і одна угода на продаж. Зараз ми почали набирати угоди на продаж, так як першу половину тижня ціна підвищувалась і дійшла до локальних максимумів, що дало нам можливість почати набирати позиції на продаж. Наразі ціна коригується від попередньої лінії супротиву. Скоріше за все, весь наступний тиждень ми проведемо у консолідації. Прибуток цього тижня склав плюс вісімдесят вісім доларів, і якщо дивитись на ситуацію на даному таймфреймі, можна бачити, що у нас з вами глобальна ціна знаходиться у корекції. Наступна валютна пара – це австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу, так само як і по AUD/CAD, були встановлені нові локальні максимуми. Це дало нам можливість відкрити нові угоди на продаж, деякі навіть закрити.
В цілому ми маємо ланцюжок з угод на продаж, який ми ще тримаємо з минулого тижня, всього чотири угоди. Нам для їх закриття необхідна корекція до попередніх локальних мінімумів. З огляду на поточний тренд, у нас з вами висхідна тенденція, відміну від того ж австралійця по відношенню до канадського долару. Як ви пам'ятаєте, ми з вами розраховували на корекцію ще від цих рівнів, але після того, як США підключились до бомбардування Ірану, ціна різко змінила свій напрям і пішла на наступні локальні максимуми. Незважаючи на це, геополітична ситуація зараз є більш стабільною, тому ми чекаємо, що ціна буде рухатися вниз, що і допоможе нам закрити наявні угоди з прибутком. А прибуток цього тижня склав плюс п'ятдесят три долари. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу у нас продовжується локальна висхідна тенденція. Ми набираємо позиції на продаж вже кілька тижнів поспіль. Одна з сіточок закрилася з прибутком, загальний прибуток склав плюс сорок п'ять доларів, а інші трейди ми залишаємо у ринку. Давайте подивимось на денному таймфреймі, яка у нас ситуація. Якщо говорити про локальні рівні супротиву, то у нас найближчим серйозним рівнем супротиву буде ціна в районі нуль вісімдесят сім п'ятдесят, це є максимум поточного року, це є максимум дві тисячі двадцять третього року, тому, скоріш за все, якщо ціна до нього все ж таки дійде і не скоригується раніше, оскільки ми вже знаходимося на досить високих цінах, то матимемо корекцію від цього рівня. Щодо запасу міцності, у нас вистачає капіталу для того, щоб отримувати і набирати нові позиції по всім алгоритмам, які у нас є по даній валютній парі. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу у нас знову є дві гарні новини. Почнемо з не дуже гарної, це те, що у нас були встановлені локальні максимуми. Це говорить про те, що на ринку все ж таки ще є покупці і ціну можуть рухати вгору. А друга – це те, що після публікації даних по безробіттю в США у середу, а потім після публікації Non Farm Payrolls у четвер, ми бачимо, що ринок чітко зреагував на дану інформацію і не піднімався вище попередніх локальних мінімумів. Дуже часто такі формації є першим етапом формування локальної низхідної тенденції, але знову ж таки говорити про це ще зарано. З хороших новин також це те, що ми з вами відійшли подалі від максимального ліміту у п'ятсот відсотків еквіті, і фактично з чотириста відсотків, на яких ми зупинилися в кінці минулого тижня, дійшли до майже трьохсот відсотків. Так що нам ще з вами потрібно близько п'яти тисяч пунктів для того, щоб дійти до тейк-профіту і закрити всі угоди з прибутком. Прогнозувати, куди буде йти ціна, поки що не будемо. Навіть на денному графіку, якщо подивитись, у нас все ще зберігається висхідна тенденція. Незважаючи на те, що ціна досить гарно знизилася у середу, ми бачимо майже один відсоток зниження, а на попередньому тижні у нас було чотири дні зростання поспіль, що говорить про те, що локально ринок є досить сильно перекупленим.
Незважаючи на це, все ж таки є ризики того, що навіть після сильних дропів ціни її можуть викупити і потягти на новий локальний максимум. Тому, якщо говорити про глобальну картину, можна подивитися ще на денний таймфрейм. Тут можна бачити, що у нас було п'ять місяців зростання поспіль. Якщо говорити про історичну ситуацію, то остання така ситуація була у дві тисячі двадцять першому році. До цього у нас п'ять місяців зростання поспіль було аж у дві тисячі дев'ятому році. Тому, зважаючи на історичні паттерни, те, що у нас зараз є корекція, це абсолютно логічно, але знову ж таки це не є гарантією того, що дана корекція продовжиться, тому що у нас все ж таки локальний супротив, він знаходиться трошки вище. Але ми з вами чекаємо корекції ціни, нам з вами потрібно, щоб вона спустилася до нижніх цін попереднього місяця, і цього нам буде достатньо для того, щоб закрити всі наявні угоди з прибутком. Щодо прибутку цього тижня, то він склав сімсот вісімдесят вісім доларів. Бачимо, що дана валютна пара поступово повертає собі прибутковість, так як ці великі рухи, які були минулого тижня, на початку цього тижня закрилися, що принесло нам левову частку прибутка, а вже на корекції ринку ми почали набирати угоди на купівлю, більшість яких ми закрили з вами вчора. Наразі маємо лише одну відкриту угоду на продаж, це з нових угод. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу можемо бачити, що ціна фактично відіграла зростання, яке ми спостерігали протягом двох останніх тижнів, і повернулися до нижчого цінового діапазону, не втримавшись за попередніми локальними максимумами. По угодам у нас з вами є кілька набраних угод на купівлю, було закрито кілька угод на продаж, прибуток склав сто двадцять три долари. А якщо дивитись на ситуацію глобально, то можна бачити, що ціна після того, як вона пробила попередні локальні максимуми, це були максимуми березня місяця, почала своє зниження. Якщо дивитись на ситуацію на більших таймфреймах, можна бачити, що у нас дуже стрімкий висхідний тренд. Але якщо перейти на місячний графік, то ми побачимо, що ми з вами вже знаходимося на цінах дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ціна за цей час, а саме за три з половиною роки, навіть за три роки, якщо бути більш точними, починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року, знаходиться в такому довгостроковому висхідному тренді і вже дійшла вище цін дві тисячі вісімнадцятого року і знаходиться на рівні цін, які у нас були в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто зараз по даному активу маємо найвищу ціну за дев'ять років, що говорить про те, що потенційна кількість продавців може бути набагато вищою. І для того, щоб вона почала працювати проти даного тренду, потрібні певні тригери, і, можливо, ми їх з вами побачимо наступного тижня. Все залежить не тільки від техніки, а й від фундаменту. А щодо фундаменту, то наступного тижня нас з вами очікують дані по В В П у Британії в п'ятницю. В четвер будуть дані по безробіттю, а у середу буде засідання комітету по відкритих ринках.
Тому будемо дивитися, яке фундаментальне ядро у нас формується наступного тижня, але з огляду на ситуацію і по британському фунту, і по фунт-каду, вже дуже давно цим парам пора на дуже гарну корекцію, хоча б до попередніх локальних максимумів, якусь зону консолідації до рівня початку цього року. Але це наші побажання, ринок їх не буде враховувати, що ж, чекаємо наступного тижня, сподіваємося, що воно буде йти все по нашому плану. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу у нас продовжується локальна низхідна тенденція. Якщо дивитись глобально, ми з вами знаходимося у довгостроковому низхідному тренді. Ми підходимо до попередніх рівнів підтримки, маємо всі шанси дійти до них наступного тижня або ще через тиждень. Ми маємо дві відкриті угоди на купівлю, маємо достатньо запасу капіталу для того, щоб їх усереднювати і закривати їх уже на корекції ринку вгору. Закритих угод цього тижня не було, у нас торгується один торговий алгоритм, тому переходимо до останньої валютної пари, це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даній валютній парі ціна також встановила нові локальні максимуми, але починаючи з середи почала стрімке зниження, ми з вами в цілому рухаємося до нижньої межі даного коридору. За кілька місяців у нас нічого не змінилося, як бачите, ціна знаходиться у такому широкому ціновому коридорі, в який ми зайшли ще на початку квітня місяця. І оскільки ціна вже дуже довго знаходиться у даному ціновому коридорі, є всі шанси, що його пробиття буде стрімким. Головне, щоб воно було у потрібному нам напрямку. А якщо говорити про денний таймфрейм і, власне, про напрямок, який ми з вами очікуємо, то ми можемо бачити наступну картину. Висхідна тенденція, яка у нас намальовувалась, вона вже закінчилася. Не можна ще однозначно сказати, що у нас все-таки є чітка низхідна тенденція, бо на цьому тижні були встановлені локальні максимуми, що вийшло трішки з меж попередньої низхідної тенденції, яка вже почала формуватись. Тому чекаємо вже конкретного закріплення, пробиття локальних мінімумів, і вже після цього будемо говорити про те, що ринок рухається вниз, на відміну від австралійського долару по відношенню до канадського долару. Щодо прибутковості, то цього тижня наш прибуток склав скромні тридцять доларів. Наразі це вся інформація. Дуже радує цього тижня те, що вже фунт нарешті почав коригуватися. Це, мабуть, основна проблема, яка у нас зараз є. Чекаємо новин, чекаємо подальшого зниження. Перші імпульси вже є, один відсоток за день ми з вами зробили, п'ять місяців поспіль зростання було, тому шанси на зниження є досить високими. Залишається лише чекати. Як я вже казав, ми, ми свої позиції вже відкрили, тому нових позицій не відкриваємо і чекаємо вже або стоп-лосу, або тейк-профіту. Бажаю всім тихих, успішних вихідних і до зустрічі в наступному відеоогляді.